Артем.
Так, работаем. Так, Задонський Саша, да?
Можна.
Будь ласка, Саша, можна.
Гаврилов Кирил.
Добре, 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 стоїм. Стоїм, молодчина. 2,57. Оце хороший результат для всіх відразу.
Можна. Аджем Ілля.
Так, Здановський Максим.
Ще один.
Можна, Максик? Нормально.
Можна.
230. Богданов Денис.
Черноусов Платон.
Можна, Денис?
Давайте я полетів.
Не надо, Вілечка, отдыхай.
Можна.
Денисик, ще раз. Ще раз маєш зафіксувати положення, і тоді я зафіксую.
Чистиков Илья.
Можна.
Можна. Сухой Никита.
Добре, добре, молодець.
Каждый раз.
237.
Стоп, тянь.
Так, Аль-Харам Нізар.
Можна.
Можна.
Кійко Тимур.
Добре, Нізарчик. 203. Так, Цупко Віталій, Кушнір Артем готується.
Можна. Яремковський Артем.
Можна.
Тимур, быстрее!
На прогулочку.
Добре, добре, добре.
Можна.
Десь тут, так. Десь згоден з тобою.
Величко Роман.
239. Кушнір Артем, Гаврилов Кирило готується. Можна.
Можна.
Добре, молодець.
Токальський Іван.
238. Гаврилов Аджем Ілля готується. Можна.
Можна.
Добре.
Бурдейний Назар.
215. Так, Аджем Ілля, Черноусов Платон готується.
Можна.
Можна.
Павло Залудненко.
197. Треба трошечки додати, щоб було 2. Черноусов Платон, Чистников Ілля.
Можна.
Можна.
Рога Денис.
Добре. 214. Чистников Ілля, Сухой Микита.
Можна.
Можна. Добре.
Друга спроба, Олександр.
229.
Ребят, старайтесь максимально, максимально.
Сухой Микита, Кійко Тимур готується.
Можешь больше.
Нікіточка, носочки на начало лінії, да, можна, поїхали.
Можна. Максим.
Добрий стрибочок, прекрасно.
Назар вообще.
238.
Вообще на пока не лучше.
Можна.
Так, Кійко, Яремковський Артем готується.
Денис.
Стоп, тут зійшов, а там заступив. Давай ще разочок. Ще разочок.
Можна.
Ножки скинь, трошки відпочинь.
Нізай.
Носочки впритул, впритул до лінії. Готуєшся і поїхали. Добре, добре. В другій спробі виправишся.
Можна.
295, о,
Віталій.
Добрий день.
195.
Дай Міша.
Так, Яремковський Величко Роман готується, можна.
Можна.
Добре, молодець. Прекрасний стрибочок.
Артем.
239. Так. Величко Роман, Кокальський Іван готується. Носочки по початку лінії.
Можна.
Добре, можна.
Кирил.
Тяни, тяни, Петро, вверх.
Тяни максимально резко, максимально открывайся.
Добре. 245.
Можна. Ілля.
Так, Кокальський, Бурдейний Назар готується, можна.
Давай, давай, тяни, тяни, Кирилл.
Добре.
Можна.
244.
Платон.
Бурдейний Завозненко Павло готується, можна.
Можна.
Добре.
Ілля.
Давай, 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 Платон, быстрее.
257. Так, Завозненко Павло, Дрога Денис готується.
Можна.
Максимально, максимально.
Можна.
Нікіта.
Руками работай.
Два рівно. Дрога Денис, Задонський Саша, друга спроба готується,
Можна.
Руками, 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 руками.
можна.
Давай, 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 тяни.
Добре.
Давай,
206.
Можна.
Так, Саша, поїхали.
Максимально.
Дановський Максим готується.
Беги, беги быстрее. Быстрее.
Добре.
А? Не понимаю.
260.
Первый раз дает.
Бурдейн 260. Дановський Богданов готується. Назад. Ні, дивись, синочок, ти стояв, потім пішов раз, а потім взагалі пішов.
Можна.
Ти вже пішов на дистанцію, а не стрибнув.
Роман.
Можна? Добре, добре. Нічого страшного, 218.
Можна.
Було далі.
Іван.
Так, Богданов, Альхоран, Нізар. Можна? Добре.
Да, все равно.
240.
Можна.
Ставить первый.
Нізар, будь ласка, Субко Віталій готується.
Назар.
Можна.